Добрий день! Гей, мої милі дітки, малята, я вас запрошую в сад погуляти, в сад погуляти, ягід зібрати.
Тож сьогодні, в цей чудовий літній день, ми будемо збирати ягоди і ласувати ними, бо в ягодах багато вітамінів, які необхідні для здоров'я кожної дитини. Але спочатку завітаємо до нашої творчої майстерні, де ми будемо працювати з пластилином. Будемо ліпити ягідки.
Для виконання роботи нам потрібно пластилин червоного і зеленого кольору, аркуш картону в вигляді тарілки, дощечка для ліплення, серветки і листочок із порічки. А зараз час зробити гімнастику для пальчиків.
Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
Від зеленого пластиліну відтискаємо два маленьких шматочки і розкочуємо довгенькі ковбаски. Це гілочки порічки. Прикріплюємо їх до нашої тарілочки. Тепер беремо червоний пластилин, відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо пальчиками і виготовляємо ягідки порічки.
До нашої гілочки будемо прикріпляти червоні ягідки порічки.
Ось наші ягідки вже і на тарілоці. Які ж вони гарні. Давайте додамо сюди листочок. Він у мене з куща порічки. Дітки, я впевнена, ви справились з цим завданням. Надсилайте фото своїх робіт. А я кажу вам до побачення.